Всеукраїнський референдум може відбутися п'ятнадцятого червня під час другого туру президентських виборів. Про це на брифінгу у парламенті заявив виконувач обов'язків голови фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Утім, для цього народні обранці мусять ухвалити закон разової дії. Для його розробки вже створили відповідну групу. За словами Соболєва, представники всіх фракцій мають узгодити питання, які будуть винесені на цей референдум.
Наша пропозиція є наступна. Чи виступаєте ви за єдину країну, унітарну країну з максимальним розширенням повноважень місцевого самоврядування, що фактично і буде планом до роботи і Конституційної комісії, і завданням, яке далі на другому етапі для голосування буде поставлено перед парламентом, коли треба буде зібрати більше трьохсот голосів?
Тим часом донецькі сепаратисти погрожують силою провести референдум одинадцятого травня. Такою є зміст ультимативної заяви до влади. У разі відмови співпрацювати шостого травня сепаратисти загрожують силою захопити списки виборців Донеччини. Напередодні Київ заблокував виборчі реєстри східних регіонів. Також у згаданій заяві йдеться, що, цитата, «референдум відбудеться, навіть якщо його доведеться голосувати в наметах».